Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Хто не мріє про такий закуток в домі? Це дім батьків мого чоловіка. І ось тут, наприклад, ось ця монстера, ні, не монстера, як драцена. Ось цій драцені тридцять років. Дивіться, яке тут жіноче щастя, як, як кажуть. Дуже гарно їм тут, але сьогодні історія піде о, про ту красненьку квіточку. Бачите, зараз я підійду поближче. Хочу розказати, як не треба вирощувати орхідеї. Орхідеї капризні. В неї одна єдина орхідея залишилась, і їй вже майже, фу, мабуть, років п'ять. Якраз зараз сонечко, хочу їй показати в усій красі. Підходжу, підходжу. Ану, знавці, взнали хто? Так. Ось так. Краще буде видно. Ось така краса. Цього року вона дуже порадувала мою свекруху, скажімо так, Анжеліка її звати. Дала аж два квітоноси. Ну, псевдобульби. Це катлея. Не знаю, яка, може хто узнає. Знавці катлей, може вам це щось скаже. І так, щас. Колись їй подарували, в ось такому горщику була катлея і якась е- зелень. Анжеліка витягнула зелень і залишила катлею. Тут навіть ось такий, така травичка росте. І от уже чотири роки, п'ятий, вона ось тут росте. Квітне вона вже третій рік. Ну, була з первою, потім е, вона пропустила квітіння, і потім кожного року вона квітне. А, навіть більше, мабуть, більше, ніж п'ять років, тому що вона кожного року в неї квітне. Це три роки я бачила, що вона квітне. Отак от. Тут, якщо ви бачите, в них дуже-дуже погана вода, дуже великий накип і все. В чому вона там росте, хто знає, які в неї там коріння, хто знає, але кожного року вона видає, покажу вам бульби, псевдобульби які. Кожного року вона видає дебелі псевдобульби. Анжеліка її поливає, коли вспоминає за неї. В цьому році вона дала дві псевдобульби, одна менша, друга більша.
І ось завжди вона витягує ось такий здоровий квітоніс, якщо все добре, і дає ось таку шапку. Так, проти сонця, може, не так видно. Зараз я поміняю їй місце. Так, винесла я її на вулицю. У нас сьогодні сонечко, ну не в нас, а тут. І хочу показати її поближче, якщо фокус знайде її. Так, знайшов фокус. Дивіться, скільки тут е, квіточки невеличкі, зовсім невеличкі, але така, навірно, тут, тут двадцять на кожній гронці, чуть, тут чуть менше. Ось така в неї губа, така червона, з такою трошки темною помаранчевою губою. Не знаю, мабуть, гібрид гібридович, але хто на кого, хто як, може, хтось підскаже. Ну, так я вам казала, поливає вона її, коли вспомне. Тут одну псевдобульбу одрізала, ось такі псевдобульби хочу показати. Хочу також показати, скільки я її знаю. Кожного разу я приїжджаю, я їй оприскую. Живуть тут червець, живе вовсю на всіх, на всіх, на всіх квітах. Тут прям десь я бачила багатенько. Ну, є і червець, он там, бачите, я трошки почистила. Є і червець, нічого їй не заважає, дає ось таку гілку. Гілка доволі товста. І потім дає ось такий букетик. Квітне десь два з половиною місяці. Є такий запах єлі-єлі, але є такий приємний. Вон там теж видно, бігають. Та... Що найкраще на, ті, на тому місці ви бачили, яка, яке там сонце. От. Ні підживлює, ні, як то кажуть, ніяких танців з бубоном. Вспомнила, полила водою з-під крана, ніколи не підживлює. Ми з нею думали, <laughs> кожен раз вона мені каже, може пересадимо. Я дивлюсь на неї, ну, дівчата, ну дає гарно, добре росте. Кажу, чому ми її будемо турбувати? Зверху інколи я там присипаю їй кору, а так, кажу, не будемо. І вона тут дебела, вона, тут тільки горщик бити, дірки тут немає.
Ото залила, скільки вона попила. Саме головне, ну, для катлей на оцьому, як на цій катлеї, саме головне, щоб в неї було сонце. Вона стоїть на сонці, великому сонці весь час, весь час, і от що їй треба. Так що не зря я назвала відео, як не треба вирощувати орхідеї. Як в мене катлеї майже не йдуть. Дуже вони мені подобаються, але вони майже в мене не йдуть. Одна єдина, яка в мене квітне, слава Богу, <laughs> і то капризує інколи. А от моя Анжеліка, вона навіть і не знала, що це. Каже, ось дивись, я колись прислала мені три роки на тому, каже, дивись, яка в мене квітка розквітла. Кажу, не поняла, катлея. <laughs> Кажу, ну, ви даєте, в принципі, в принципі, це така примха, а от у неї все склалося, все добре. Ну, може, гібрид такий не дуже складний і не дуже примхливий, о, але все ж таки, все ж таки ми знаємо, що не в усіх катлейки йдуть. Трошки вам її покажу на сонечку, тому що такого квітіння мало хто добивається. Вау! І колір шикарнющий. Ну, якщо хто її впізнав або приблизно, напишіть. Раді цікавості. Не думаю, що вона із-за цього не спить, Анжеліка, як її звати, але просто цікаво, чи є у такої красуні ім'я. Ось таке освітлення, успіх для квітіння цієї шикарної красуні. Все, що треба, вода і багато-багато сонця. А ми мучимось, а ми носимося з ними. Інколи їх просто треба забувати. Красуні.